Пливла собі колись у давнину замріяна і тиха річка Лтава. З'явилось згодом місто у степу, і гордо нарекли його Полтава, Талтава невелика, й не стрімка, лиш солов'ї співали берегами, а та Полтава й досі чарівна, Полтавками і щирими піснями. Життя мінливе. Час не зупинить, роки, як хмари линуть понад степом, але полтавську душу не змінить, вона, як квітка, пахне диким медом, вона п'янить садами на вісні, коли облите білим все навколо, співає, колискової мені осіння тиша місячного кола. Хреста ми в небо, лине монастир. Віками, як садами, оповитий, навколо простягався світ страшний, а ті черниці жили у молитвах. Там недалеко хата в затінку, З криницею була, як і годиться, колись у цьому самому садку жила собі Маруся чарівниця. Та чураївна, гожа, як весна. Життя дало їй небуденну долю, пісні чарівні людям в світ несла, і ті пісні полинули любов'ю за Україну та за всіх, за всіх, в тій пісні душу виспівала щиро, у тій душі сплелися сльози й сміх, і та душа пішла у світ, як вирій. і мудра, і співоча, і чарівна. Така вона, полтава карока, другої ж бо такої в нас нема, зворушує і навіває спокій.